10 грудня – Всесвітній день футболу. Історія виникнення, традиції святкування. Футбол завжди вважався королем спорту завдяки мільярдам пристрасних вболівальників та цінителів у всьому світі. У порівнянні з іншими видами спорту, чисельність любителів футболу набагато більша. Це спорт з численними інвестиціями та найзначнішим капіталом. Грою в футбол можна захоплюватися з дитинства до найповажнішого віку. Дякуючи рішенню ООН, щорічно 10 грудня професійні спортсмени, любителі та вболівальники святкують Всесвітній день футболу. Історія виникнення. Футбол має дуже давню та цікаву історію. Ще в III-II століттях до нашої ери в Китаї існувала гра з м'ячем зі шкіри, що був набитий пір'ям або шерстю тварин. Метою гри було влучити в сітку, закріплену на бамбукових жердинах, а також захиститися від атак супротивника. Схожі варіанти ігор з м'ячем відомі також у давніх греків та єгиптян. Але батьківщиною футболу все ж вважається Англія. Існує документальне підтвердження ще з 1170 року, де описується молодь, що збирається на полі для гри з м'ячем. Ця гра чим далі набувала такої популярності, що навіть стала проблемою для короля Едуарда II. У 1300-х роках країна мала готуватися до війни з Шотландією, і замість того, щоб вправлятися стрільбою з лука, воїни грали в футбол. Король мусив видати указ про заборону гри на якийсь час. З часом футбол продовжував розповсюджуватися, особливо серед представників робітничого класу. Гра стала для них способом відпочинку та можливістю поспілкуватися. У XVIII столітті футбол вийшов за межі належності до робітничого середовища та став надзвичайно популярним у навчальних закладах. Вважається, що англійці відіграли провідну роль у розповсюдженні футболу в сучасному вигляді поза своєю країною. Перший футбольний матч за межами Європи відбувся в Аргентині в 1867 році під керівництвом кількох британців, що працювали в той час за кордоном. Хоч футбол вважається чоловічим видом спорту, з кінця 19 століття захоплюватися ним стали й жінки. В часи Першої світової війни, коли чоловіки були на фронті, жінки створювали футбольні команди та проводили міжнародні матчі. Традиції святкування. Стосовно футболу люди вже давно розділилися на дві частини. Перші обожнюють його, і навіть якщо самі не ганяють м'яча, із задоволенням дивляться матчі, вболіваючи за улюблену команду. Інші люди байдужі до цього виду спорту, але оскільки перша група набагато численніша, можна вважати, що Всесвітній день футболу відзначає вся планета. Цього дня проводиться безліч футбольних матчів різного рівня, від поєдинків професійних клубів до ігор любителів та дитячих команд у наших дворах.
Звісно, найкраще святкування Дня футболу активне. Це чудовий привід пограти в улюблену гру з друзями чи своїми дітьми. Ніщо так не зближує людей, ніж спільне захоплення. Також можна присвятити цей день перегляду футбольного матчу чи прочитати цікаву книжку про історію футболу чи біографію видатних футболістів.